Доброго дня, всім привіт. Хотів зняти коротеньке відео, на дворі погода не камільфо, звісно, можна було б на дворі познімати, але познімаю в павільйоні. Відео буде стосуватися тих, хто захоче собі купити мототракторця. Перше, з чим ви зіткнетесь після купівлі мототракторця, це те, що вам потрібно буде купити ключики нестандартні. 15, 16, 17, 17 стандартний, 18, 21. Більших тут може і нема. Ну, все одно це такі ключі, які будуть потрібні. Далі, слідуюче, з чим ви зіткнетесь. Слідуюче, з чим ви зіткнетесь після купівлі тракторця, це треба буде зразу взяти і попустити ремішки, тому що вони будуть натягнуті, перетягнуті і дуже-дуже будуть від того страждати. Далі вам захочеться переробити вихлопну. Вона стирчатиме отак ось сюди нагору і буде кріпитися тільки на двох болтиках. Ну, я її переробив отак наперед. Все чудово, все прекрасно. Також вам захочеться їздити з дзеркалами, які вам будуть мішати і теліпатися. Я свої дзеркала продав, а купив чи не купив, а поставив обикновенне планетовське дзеркало. І довольний. Все одно в його нічого не видно, бо воно теліпається. Також, що вам потрібно буде зробити після того, як ви його купите, це перетягти абсолютно весь кріпеж, тобто болтики, гаєчки скрізь, де вони є, скрізь, де вони існують, на колесах, на редукторі, скрізь, скрізь усе, весь кріпеж, він весь попущений, весь, абсолютно весь, всі болтики, всі гаєчки, все. Все всісіньке, все, що ви десь побачите і набачите, все треба буде дотягнути, перетягнути, тому що не зажате. Далі ви переробите кріплення двох тросиків, газульки і ручного газу, тому що воно буде так туди-сюди, туди-сюди хитатися, коли ви будете газувати. А як зробите з уголка, вже й не буде хитатися. Буде чудово. Далі ще одна штучечка. От на передніх пальцях, на поворотних, отут не було тавотниць. Прийшлось їх трошки купити і, соответственно, потім нашприцювати, намазати, бо воно було все сухе, сухісіньке. І там на пальці теж є спереду тавотниця, яка теж мажеться. А ще на передній балці є Маленький люфток. Ну він є. Неприємний. Ну він є. Ну, звісно, камера не дуже його передає. Але є, не нравиться. Треба переробляти. Далі ще така біда, коли фреза залипша і вологий ґрунт. Ви возьмете і одірвете собі кріплення, стойку кріплення циліндра. Вона так потихеньку зварена. В общем, прийдеться уварювати розпорочки, косинчики, добавочки, усилителі. В общем, <laughs> просто так це все діло не обійдеться, щоб не робити. Далі з маленьких ніщачків на розпреділитель надів баклажку. Розрізав її трошечки, зробив дірочку для рычага. Тепер вона повертається з рычажком. Піднімається, опускається і туди пищуга не попадає. А ще маленький ніщачок. Після того, як там переробив, у мене є відео, я там все розказував, що я переробив з рычагом КПП. Я, по-перше, підпружинив його, тобто швидкість включили, а потім тільки швидкість включили і зразу включається по-любому нейтрально, ви дві скорості не включите. Мабуть, Техноворон посовітував, а може ще хтось, не пам'ятаю. Але теж собі підпружинив рычажок. Далі сюди на кулісу надів банку з-під кави, пробив дірочку, тому що там резинка порвалася. І туди попадала пилюка, напевно. Ну я надів, тепер туди нічого не попадає. Воно вмісті з цим ворушиться. І буде все чудово є. Також вам прийдеться зробити ще одні кріплення на щиточок, який закриває ремішки. От там он, пластинка желізна, щоб він не хитався. Стандартні болтики, само собою. А ще отут спереду ув'язав до стоєчки, бо він теліпався. Ну і саму стоєчку, вона була всього-навсього одна і трошки ближче. І панель приборів бігала, тепер не хитається, прийшлось виварити на сторону, вниз, на сторону. В общем, якось так. Навесні замітив, що перестали бликати повороти ззаду. Розібрав, думав, мої лампочки погоріли. Ні, там лампочки одноразові, вони припаяні. Я не знаю, як їх замінити. Прийдеться щось чудить. Далі ще така чудова розборка, переборка буде. Ось у вас є муфта зчеплення. Вам треба буде її розібрати Воно все в них перед тим, як складають, лежить на дворі в ящиках під відкритим небом, так що диски були в мене ржаві, підшипники сухі-сухісінькі. Далі я замінив вижимний підшипник, як совітували в Ютубі, поставив Жигульовський, новий новісінький. Поставив обратну пружину, щоб вона відтягувала рычаг назад, щоб воно постійно не бовталося, щоб вертався назад храповичок. Далі під кулачки вижима зчеплення поставив пружини, щоб вони були такі в отжатому стані. Воно вроді мілочовка, але ж із цим приятніше працювати. Ага, поки я тут скажу ще. Ну, переробив кріплення, то само собою, там відео можна подивитися. А ще бачочок, вроді що він там, бачок як бачок, але отут є під горловинкою малесенька дірочка. І потихеньку так, день поробив, отут капелька масла побігла, капнула і потекла далі по циліндру. Також неприємно. А ще я знімав, откручував від корпуса коробки розпределитель із масляним насосом. Помазав привід маслонасоса, тому що там вставлена квадратна перехідна шайбочка вмісто привода, і вона на суху там просто вкинута. Намазав солідолом, щоб не так стиралась. Далі ще один такий немаловажний нюансик. Прийшлось замінити ще в перші ж дні привід маси, той, що йде від стартера, на корпус, на раму. Поставив товстеньку мідняху, вдвоє скрутив, тому що я не знаю чого, може навіть через краску чи що. Ага. Через краску був поганий контакт, і він грівся. А ще вам буде треба подивитися, як працює натяжний ролик приводу охолодження радіатора. У мене на цьому ролику було бієння 2,5 мм, тобто литьё було неправильно, носив до токаря. Далі, у літній час, коли жарко, привід можна зробити, щоб він швидше крутився. Треба розкрутити оцю гаєчку. І тут стоїть під гайкою шайба. А шківочок складається з двох частинок. Оцю шайбу поставить між дві частинки шківка. Оцю шайбу туди. Тоді ремішок сідатиме в паз глибше і буде швидше крутитися. Ну, натяжником відрегулюєте натягування ремішка. Далі пробочка. Укинув сюди от таку штучечку. Тепер з-під пробки не буде текти, не буде обсирати ні мотор, ні бак, ніде нічого. Ну, треба буде витирати руки після того, як залили солярку горловина.
Отак. Тоже люди з Ютуба підказали. Отак. Далі також буде немаловажний прикол. Вам треба буде подивитися на правильність виставлення момента вприску. Тут на маховику є вибиті 0 і градуси. От, якщо їх видно, вон, 0, 10, 20, 30 градусів. А сюди в мінус. Так от, я ось виставив точечку, знайшов і виставив точка, верхня мертва точка. І от не доходя до верхньої мертвої точки, в мене стояло 22 градуси, а це дуже ранній вприск. Потрібно, щоб було максимум 16-18. Чим це чревато? Це чревато поломкою колінвала, тому що маховик великий, як ви бачите. І коли ранній вприск, раннє запалювання смісі у камері згоряння, тоді маховик за счет того, що йде по інерції, пересилює оту вспишку, і виходить, на скручування працює колінвал. Можуть або перекрутити колінвал, або ж пробити верхню прокладку під головкою. Так що це дуже важливий факт. Регулюється момент вприску. В Ютубі є відео, дуже багато, дуже розказувати не буду, просто покажу. Під топливним насосом, сіренькі, видно, ставляються прокладки. Чим більше прокладок, тим пізніший вприск. Чим менше прокладок, тим раніший вприск. Ну, треба регулювати і дивитися. Перегрівати цього звірка також не можна, тому що може постраждати прокладка під головкою, і тоді піде вода в масло або масло в воду. Вірніше, таки ж вода в масло, а туди буде бульби дуть. О, і може резинка постраждати під циліндром. Значить, стандартний прибор, який показує, як нагрівся чи не нагрівся ваш трактор, він виходить дуже швидко з ладу. Я поставив, купив польський, не знаю, ще не пробував, як він працює, тому що ще в цьому році один раз завів і все, ось не так давно. Так що не було змоги перевірити. Але треба, щоб той прибор стояв, щоб ви бачили, чи не перегрівся мотор. Далі, що вам треба буде зробити, це, якщо у вас був мотоблок, адаптувати мотоблоковський інвентар під мототракторовський, плюс виготовити різні всякі перехідні штуки під прицеп і прицепне, під плужки, під неплужки і все остальне, все таке.
Також вам, хоч ви хочете, хоч не хочете, прийдеться подружитися от з такими штуками. Оце ось і вона болгарка, оце ось вона дрелька, оце ось, можливо, в кого є сверлильний станочок. О, а ще там у мене сварка стоїть, хоч не хоч, а навчився. О, плюс все одно прийдеться ходити до токаря, кланятись, так як в домашніх умовах вам не буде змоги зробити все те, що ви захочете. І ще одна така штука дуже цікава і неприємна. Мало хто про це задумується, і думає, що все буде благо. Але зараз поясню. Цього мототракторця можна зробити міжряддя ширше, але не вужче. Тобто на даний момент, я не пам'ятаю, мабуть, метр. Метр між центрами коліс, метр. І міжряддя у вас відносно цього і колії буде метр, ну, можливо, трошки менше. А це буде в кого велика грядка, хорошо, в кого маленька грядка, це неудобно. Якщо ви захочете розширити до 1,30 м, його можна розширити до 1,30 м чи до 1,35 м, щоб влазило два міжряддя картоплі чи два рядки картоплі поміж колісьми, то вам прийдеться ставити на полуося опорні підшипники. Ото таке. Плюс вигляд буде тоді як у жаби. Якось так. Далі ще один такий аспект. Якщо ви хочете купити мототракторця і хочете заробляти на йому гроші, ви зможете трошки заробити, коли ви будете працювати тільки фрезою, ну, і на невеликих ділянках, там, де менше крутиться. Тоді буде якийсь заробіток. Якщо ви захочете заробити посадкою картоплі, не вийде через те ж саме широке міжряддя, або ж переробляти трактор. Плюс ви ж можете трошки заробити, перевозячи причіпом невеликі грузи. Мінус усього цього, що його таки треба буде реєструвати, а не всі продавани, хто продає ці тракторці, вони хочуть робити вам документи для продажу. Значить, якщо хочете заробляти гроші, то вам треба купляти міні-трактор, хоча б трьохциліндровий, хоча б там 24 лошадки. А тоді у вас буде заробіток. Ну і що ж, маленький підсумок. Хто хоче собі тракторця такого, мототракторця, в кого там, наприклад, до 50, там, до 70 сотих грядки, ви зможете його прекрасно обробляти важким мотоблоком або 9-лошадним дізелем з воздушкою, як у мене був до цього. Тобто вам він, в принципі, не потрібний. Якщо у кого є проблеми з ногами, як у мене, як коли з коліном, Вам теж не помішає мототракторець, щоб за ним пішки не ходить за мотоблоком, а їздить зверху. А якщо у вас більше, ніж 50 чи 70 сотих грядки, вам, в принципі, нужен мототракторець. Але ж це великий конструктор для дядьків, яких вже великі <clears throat> кокоєйки. І прийдеться поморочитися, щоб воно працювало належним чином. Так що всім дякую за увагу. Можливо, мій власний невеличкий досвід буде комусь корисний. Якщо буде комусь корисний, ставте лайк, вподобайку. Всього найкращого, все буде Україна. До побачення. Ну і ще один прикол. Переробив я стандартний привід фрези із двохрядного цепа з двохрядними зірочками, які є на 13 зубів з мелким шагом. Але привод фрези дуже швидко вона крутиться, тому що один к одному на свій, на 18 зв'язочка планетовська ведуча, на 13 зв'язочка планетовська ведуча. Дві втулочки мені виточив токар, я його трошки підварив, щоб можна було зітерти, зв'язочки зняти і замінити на нові. І планетовський цеп. Тільки в планетовському цепі на з'єднанні прорізав трошки більші канавки, щоб можна було шплінтувати шплінтовочною проволокою. Ну, це я так надів, а взагалі так навперехрест і восьмерочкою скрутили, лишнє откусили. Тоді в мене там стоїть натяжник, зараз покажу. Натяжник, проста резинка із ската з автомобільного здорового. І ось сюди пружинка, і отуди пружинка. Тобто воно отак попід рычагами, ладно, не буду витягувати. Коротше, ця резинка знімає пружинне колечко, те, що стоїть на соєдинителі отут. І воно губиться. А, блін, 30 гривень за кожним разом куплять — ні. І це б мене, конечно, не планетовський СЦГ, тут трошки більше звіно. В общем, якось так. Ну, поставив на 18 зв'язочка і на 13, самий кращий варіант. У мене там стоїть на фрезі на 21, трошки вона медленнувато крутиться. Так що на 18 і на 13 самі кращі зірочки. Провірено експериментальним способом. Є ще один комплект, кому треба, можу продати. Ціна 800 гривень. Ну, звертайтесь, якщо що.
Передивився відео, те, що не знімав. <laughs> Рішив вийти дознімати, кое-що вспомнилось, кое-що. Значить, не працювала оця штука, та, що називається піпікалка. Ну, не знаю, чого вона не працювала, а тут ні хрена не було. Прийшлось поставити кнопочку, ну, в общем, піпікать вона почала таки. Дальше є така в його ще болячка. Це вгору закритий, а вниз відкритий. Коротше, там стоїть резиночка всередині, і вона слинить. Через те завжди там висить капелька солярки. Неприятно, не камільфо. Поставив я ще один автомобільний фільтр, а сюди, напевно, куплю малесенький кранік та поставлю кранік і ще куплю один фільтр, щоб було два фільтри і простий кранік, той, що ставиться на трубочку. Далі ще така неприятна штука, теж вспомнив. Значить, з самого спочатку видергувалося втягуюче, тобто стукнеш ключем по йому, воно робить цілий день. На утро опять треба стукнути ключем, щоб робило. В конечному итоге зиму цю його не трогав. Перестало робити, прийшлось купити нове. Вроді чепуха, а 700, 783 гривні віддав вместе з доставкою. От вам і чепуха. Тоже вспомнив один нюанс. Прийшлось знімати цю велику кришку з правої сторони на моторі. Під цією кришкою стоїть привод і регулювання роботи топливного насоса. Значить, чого туди прийшлось лізти? Прийшлось лізти, бо в мене було холостих. Я газ кидаю, він то газує, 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 потім глохне, то газує, то глохне. В общем, там стоять кулачки, які регулюють ход. Між ними должен бути мінімальний зазор. А там був зазор сантиметр. Порегулював, тепер стало нормально. Так що це все тоді туди лазив. Ще сходимо трошки на двір, покажу ще дві штуки. Одну цікаву, другу цікаву. На дворі під навесом у мене знаходиться фреза. На фрезі. Це вона в собраному состоянии. Без чого трошки пропала. Редуктор не знімаю. Редуктор у мене прикручується набагато простіше, ніж у других людей. Як це все діло робиться, можете подивитися в моєму відео на каналі, що було з фрезою. З фрезою прийшлось успокоїтель переробляти, тому що він зачіпався за цеп. От вам і фреза. Далі прийшлось робити колесо опорне. Ну, опорне колесо непрактичне. Оце я зробив таке ось опорне колесо, ставлю і на фрезу, і на плужок. Значить, на фрезі треба ставити Коток, тоді вона не буде пурнати. А плужок купив, оце ж двохкорпусний. Зробив на йому такий цікавий привод, щоб він працював під принудительним. Ну, так як в прошлому році були дощі, так я і не зміг його по-путньому настроїти. В общем, якось так. Ох, підсумок ще один. Оце все діло, що я розказав, я зробив за рік. Ну, рік і трошки. Зиму не считатимем, бо я зимою взагалі нічого не робив, коли його. О! А накатав я. Зараз всі побачите, скільки я на йому накатав моточасов. І потім задумаєтесь іще один разочок. Ще один разочок. Чи вам потрібне це все діло, чи ні. Отак, включаємо запалювання. І того. Та сфокусуйся. 23 часа, 23,9. Не накатав даже 24 моточаса. Отак робить піпіхалка. 24 моточаса. Тобто він пройшов тільки обкатку. І оце вже скільки роботи, коло його зроблено. Так що, кому він потрібен, купляйте. Кому не потрібен, не купляйте. Я його купляв за 57 тисяч. Зараз він вже стоїть 104, мабуть, чи щось таке. В общем, якось так. Всім дякую за увагу і перегляд. На все.